На Харківщині відкрили додатковий транзитний пункт для жителів Донеччини, які рятуються від російських атак. Павлоград вже не здатний прийняти настільки великий потік евакуйованих людей, втричі більше, ніж місць. Скільки можуть прийняти у Лозовій та які там умови, бачила наша Ірина Антонюк.
Родина Олександра тільки-но приїхала у Лозову до транзитного пункту, вже зареєструвалися та отримали гуманітарну допомогу на перший час. Їжу, речі і по 10 тисяч гривень на кожного.
Добре однеслись люди, що треба, підсказали, знайшли виходи, якщо в кого щось було яке тупикове.
Виїжджали втрьох із дружиною та лежачим батьком із-під Краматорська під обстрілами. Зупиняються тут, у Лозовій. Олександр боїться, що батько дорогу кудись далі не витримає.
Ми виїхали, як три снаряди вокруг хати впали. Нас добрі люди через солдат змогли тут пристроїти. У нас лежачий батько, 89 років. Він сюди 8 часов добирались. Хоч живого. Живого привезли, спасибо.
Цей транзитний пункт відкрили лише тиждень тому спеціально для евакуйованих з Донеччини, бо інший такий хаб у Павлограді вже не справлявся.
На жаль, кількість евакуйованих значно збільшилась. Це перший пункт. І друге, на жаль, через просування лінії фронту вже іноді логістика до Павлограда стає більш складною.
Сюди привозять людей з Добропільської, Дружківської, Краматорської і сусідніх громад. Пані Тамара приїхала із котом із Добропілля.
Страшно.
Страшно. Світла немає, води немає, виживати немає як.
Ничего. Никак.
Розповідає, в центрі погодували, дали ліки на перший час і запропонували ліжко.
Нормально.
Нормально, ми тут з дівчатами вже навіть подружилися за ніч і тепер сидимо і базікаємо між собою.
Чуть-чуть подружились за ночь. <laughs> Сидим, балакаем теперь между собой.
Усі пенсіонерки чекають на евакуаційний потяг. За кілька годин їх мають відправити далі в спеціальний заклад для маломобільних.
Всі помирали. І сина похоронила, а чоловіка от 3 неділі як похоронила. Тромб, обірвався тромб.
Лідія теж виїжджала з Костянтинівки вже під обстрілами.
Всі вещи, все побито. Все оставили. От дві сумки, та й все. Що за всю жизнь нажили, виходить.
Через те, що наважуються виїхати, коли ситуація вже сильно погіршилася, багатьом потрібна меддопомога.
Дуже тяжолі, то і на каталках приїжджають, і опалені, ну, різні люди. Дуже, дуже складна ситуація.
Всім евакуйованим допомагають із розселенням, а тим, хто хоче поїхати до родичів, купують квитки.
Намагаємось саджати теж на потяг евакуаційний, якщо це по путі. Якщо ні, тоді купуємо квитки і відправляємо вже на автобусах або теж на потязі.
Волонтери у центрі працюють понаднормово, аби допомогти всім.
Життя – це найбільша цінність.
І, будь ласка, евакуюйтесь, тому що є випадки, коли, на жаль, наші волонтери або поліція, або ДСНС вже не можуть заїхати в певний населений пункт.
А ті, хто вже виїхав, не жалкують про своє рішення.
Жизнь одна.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.